Що таке тече і ллється, часом між камінням б'ється. Як нема, все висихає, звір і птах без неї помирає. Так, це вода, якою ми користуємося щодня. Скажіть, а навіщо нам потрібна вода? Правильно, щоб пити, варити їжу, купатися. Ми сьогодні поговоримо про воду. Дітки, скажіть мені, де знаходиться вода в навколишньому середовищі? Так, в калюжі, в крані, колодязі, струмочку, озері, річці, морі. Дітки, подивіться, хто до нас завітав. До нас сьогодні в гості завітав Капітошка. Гляньте, який він гарний, веселий. Але у нього сталася прикра історія. Його сестри краплинки загубилися. Він просить допомогти їх знайти. Пропоную вам, малята, вирушити на пошуки краплинок. Тактична гра «Де живе вода?» У куточку природи, біля рослин. Квіти треба поливати. Без води вони зав'януть, тому їм потрібна вода. Ось наша перша краплинка. У акваріума. Рибки живуть у воді, без нього вони загинуть. Їм потрібно багато води, щоб плавати. Ось іще одна краплинка. В ігровому куточку вода потрібна, щоб мити брудні іграшки і прати лялькам одяг. Ось іще одну краплинку ми знайшли. Біля мийки помічнику вихователя треба багато води, щоб мити посуд, витирати пил, прибирати в групі. Ось іще краплинку ми знайшли. Біля столу, на якому стоїть вода, потрібна, щоб ми могли її пити. Ось іще одна краплинка. У туалетній кімнаті вода потрібна, щоб діти могли мити руки, обличчя, виконувати необхідні гігієнічні вимоги. Ось краплинка й тут сховалася.
Капітошка, ми знайшли всіх твоїх сестричок крапельок. Вони живуть в нашій групі, які приносять нам велику користь. І ми обіцяємо з дітками їх берегти і даремно воду не витрачати. Витрачати її тільки за призначенням. Усі люди, тварини, рослини не можуть існувати без води, тому що вода – це основа нашого життя. Так яка вона, вода? Вода рідка, прозора, не має запаху і смаку. Малята, пропоную вам зробити експеримент з водою. Перед нами на столі вода. Якого кольору вода? Так, прозора. А водичка пахне? Ні, не пахне. А зараз давайте наберемо пензлик фарби і вмочимо його в стаканчик. Що вийшло? Водичка стала кольоровою. Якого кольору водичка стала? Так, синього кольору. А тепер якого кольору водичка? Правильно, зеленого кольору. Водичка без запаху та без смаку. А якщо ми додамо в стаканчик солі, то яка водичка буде? Так, солона. А в цей стаканчик ми додамо цукор. Водичка яка буде? Солодка. Правильно, малята. Отже, дітки, в природі вода не має ні смаку, ні запаху. Але якщо ми додаємо цукор, вода стає солодкою. Якщо сіль – солоною, а якщо фарбу, то вона стає кольоровою. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина, тому її потрібно берегти.